Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господь, Творець і Создатель всієї тварі, створив видимий і невидимий світ. Як вінець свого творіння Господь створив людину, яку поставив царем над всім своїм творінням. Людина не зберегла своєї вірності Богові і відійшла від Бога, відступила від Бога, або, як ми говоримо, согрішила. Але Господь по своєму милосердю не оставляє людину. Господь сам приходить на землю, щоб спасти людину. Предназначення людини було жити в раю. Господь насадив в Едемі сад, в якому людину помістив, і людина там жила. А Свята Церква називає цей сад раєм. В тому в раю людина насолоджувалася красотою і божества, божественної природи, бачачи Бога, спілкуючись з Богом, вона насолоджувалася красотою Божого творіння, яке її оточувало. І Господь людині відкривав свою природу, давав їй можливість пізнати Його, свого Творця. І, розуміючи правильно свого Творця, правильно угождати Богові, правильно жити, тому що людина створена по образу і по подобію Божому. І блаженство людини заключається в тому, що вона уподобляється Богу, Богу блаженному, святому, чистому, благородному, красивому. І чим більше людина стає подібна до Бога, тим більше вона наповняється такими почуттями, як щастя, радість, мир. Але сталося те, що сталося, і людина почала жити в світі, який спорчений людським гріхом. І Господь прийшов на землю, звершив подвиг спасіння людини і знову повернув людині втрачений рай. Господь заснував церкву своєю чесною кров'ю для нашого спасіння. І в церкві Господь перебуває з нами до скончання віка. В церкві Господь перебуває не тільки як Бог, тому що як Бог Він скрізь і завжди перебуває.
Бог в церкві Господь перебуває з нами як Богочоловік. В церкві Господь дає нам вкушати своє пречисте божественне тіло, пити свою пречисту божественну кров, і через причащення святих тайн людина стає способною вміщати в собі вічне життя і блаженство. Але ще раз нагадую, що є дорога, яка веде людину до богоподобія. Якщо людина хоче бути в блаженстві, хоче жити в радості, вона повинна йти Божою дорогою, тобто уподоблятися Богові. І цю дорогу Господь відкриває нам в священних Писаннях. Господь в Писаннях відкриває себе, силу, красоту, велич, благородство своєї божественної природи. У священному Писанні Господь відкриває людину, людині відкриває те, що вона собою представляє, що вона має в собі образ і подобу Божу. В Божественних Писаннях Господь відкриває нам красоту своїх творінь і навчає нас, як ми правильно повинні жити. Господь відкриває нам тайну святих своїх, що вони являються друзями Божими, які мають дерзновіння молитися за нас перед Богом. Перші роки 300 століть існування Церкви Христової були ознаменовані жорстоким гонінням проти віруючих у Христа. Тих людей, хто вірив у Христа як Спаситель, як того, хто воскрес із мертвих, за це просто людей схоплювали і предавали смерті. Але як написав один християнський письменник, що кров мучеників стала сіменем християнства. Одного вбивали, а на його крові повставали 10. Тих 10 вбивали, на їх крові повставало 100. І через 300 років помінялася обстановка, і церква отримала свободу знаменитим Міланським едиктом, який був виданий Константином Великим в 313 році, в якому християнство прирівнювалося до всіх інших релігій, які існували в той час на землі. Але диявол не переставав боротися проти людини.
І тоді він, дьявол, почав боротися інакше. Тоді він просто хотів всіх задавити, знищити і щоб їх не було. А тепер, коли християнство отримало свободу, він почав боротися ізнутрі. Появилися люди, які по своїй надмінності, по своєму високоумію почали неправильно трактувати священні писання, неправильно вчити про Бога, про Матір Божу, про святих, про ікони. І ці неправильні вчення церква називається єресями. І в 313 році церква отримала свободу, а через 12 років вже так єресі розбушувалися, що треба було созивати Перший Вселенський собор. Була єресь Арія такого сумнозвісного, який неправильно вчив про Христа, про другу іпостась Святої Живоначальної Троїці. І я не буду ізлагати вчення Арія, тому що воно богохульне, але воно неправильно поясняло, що таке Бог і що таке друга іпостась Святої Живоначальної Троїці. І був зібраний з цього приводу Перший Вселенський собор, який проходив в Нікеї в 325 році, і туди зібралися святі отці, які засудили єресь Арія, які склали правильне толкування, правильне вчення, правильне роз'яснення священних писань відносно другої іпостасі Святої Живоначальної Троїці нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа, який воплотився нас раді чоловік і нашого раді спасіння. Коли проходив Перший Вселенський собор, то дали Арію першому слову, що він зложив свою єресь. І коли він почав ізригати своє богохульство, то святі отці одні затикали вуха, другі лізли під стіл, треті хваталися за голову. Таке було важке, така ложь важка була Арієвої єресі. І на цьому соборі був святитель Николай, святитель Спиридон, інші святителі, які засудили Арія, які склали правильне вчення, я ще раз повторююсь, про другу іпостась Спасителя нашого Господа Ісуса Христа.
Другий Вселенський собор проходив у 387 році вже у Константинополі. На першому соборі було складено, ми співаємо вірою во єдиного Бога, Отця Вседержителя, це називається символ віри. І на першому соборі було складено 7 перших членів у символі віри і 12 членів. І на першому соборі було складено 7 перших членів символа віри. А на Другому Вселенському соборі там вже єретики почали неправильно навчити про Святого Духа. І також вони були засуджені, і там було складено ще 5 остальних членів символа віри. І так, що цей символ віри, який ми співаємо, називається Нікеос Цареградський. Тому що половина в Нікеї було складено, половина в Цареграді. Третій Вселенський собор проходив в Єфесі у 431 році. Вже єретики повстали проти Матері Божої, почали неправильно вчити, що таке Матір Божа. Матір Божа, святі отці осудили єресь і навчили нас, що Матір Божа – це є Богородиця. Вона народила істинного чоловіка, істинного Бога. І Четвертий Вселенський собор проходив в Халкідоні, він торкався двох природ у Христі. Христос – Бог і чоловік. Єретики говорили, що божественна природа у Христі поглотила людську природу. І Христос був як Бог, а людська природа була просто поглощена божественною. А святі отці навчили, тому що Христос був істинний Бог, істинний чоловік. Коли Господь творив чудеса, коли Господь воскрешав мертвих, ходив по воді, кормив голодних декількома хлібами тисячі людей, то це проявлялася божественна природа Христа. Коли Спаситель хотів їсти, втомлявся, плакав, то це було прояви людської природи, тому що Бог і їсти не хоче, і не плаче, у Бога нема цих властивостей. І ці природи у Христі поєднані навічно, вже вони ніколи не роз'єднаються. І поєднані так, що вони не сталися незмінними. Ні божественна природа не помінялася, і вона не може помінятися, а людська природа теж лишилася такою, як вона є в кожної людини. Тому Господь є безгрішний. Але в тому, що Він безгрішний, це є Його особистий подвиг як людини, як Христа чоловіка.
Це для нас є дуже повчально, тому що ми часто кажемо, що я слабий, я немощний, я не можу не грішити, я можу грішити, бо я такий. Ну як людина може не грішити? От може не грішити. І Спаситель взяв цю природу, нашу людську природу в свої руки і показав, що людина може жити на землі і не грішити. П'ятий Вселенський собор проходив в Константинополі. Ну, він скликаний був для того, щоб розбиратися в вченні трьох святителів – Феодоріта, Феодора, Іви. Ну, це такий собор, вам трудно пояснити, вони щось там розбирали ті вчення тих святителів, і щось вони залишили як правдивим, щось вони засудили, я про це не буду вдаватися в подробиці. А Шостий Вселенський собор був скликаний по поводу єресі, він був в 680 році, п'ятий в 553, в 680 році Шостий Вселенський собор, який був скликаний по поводу єресі монофелітства. Монофеліти – одновольники. Четвертий Вселенський собор говорив, що є дві природи у Христа – божественна і людська. І вона одна на другу не впливає, і кожна природа існує сама, яка вона є, і кожна природа діє так, як вона може діяти по своїм властивостям. Але появилися такі люди, які говорили, да, природи не зливаються, але воля Христа була божественна, поглотила людську волю. Тому що Він хотів, то все це була тільки божественна воля. І тут святі отці теж навчили нас, що у Христа було і дві волі. Була божественна воля, була людська воля. І коли Господь молився в Гефсиманському саду і просив, щоб да мимо идет мне чаша сия, чаша страждань. Но потім Господь сказав, но да буде не моя воля, Отче, твоя. Тобто тут проявлялася людська воля Христа. Вона не була поглощена божественною волею. Отакі шість Вселенських соборів сьогодні згадує Свята Православна Церква, вірніше тих отців, які були учасниками в цих Вселенських соборів, які захистили чистоту вчення про Бога, про людину, про світ.
Християнську віру захистили. Дуже знаменитим був вчитель, церковний вчитель Афанасій Олександрійський, або Афанасій Великий, він називається. Він дуже обличав єретиків і правильно ізлагав православне вчення про Бога. І преподобний Антоній Великий говорив про Афанасія Великого. Антоній був пустинник, Афанасій був в Олександрії єпископом главним. І Антоній говорив, що монахам, каже: браття, якщо ви десь ідете і побачите Афанасія і почуєте, що він щось учить, то запишіть то, що він говорить. Якщо у вас нема, ну, папірусу того, там якоїсь дощечки, коли писали тоді на такому, зніміть з себе мантію і на мантії пишіть. Настільки були цінні слова святого Афанасія Олександрійського Великого. І багато таких отців були учасниками цього собору, і сьогодні, з цих соборів, і сьогодні церква творить їхню пам'ять, молитовно прославляє їх. Я так подробно достатньо вам розказував про собори, наскільки це можна тут сказати. Для того, щоб ми розуміли, бачили подвиг святих, які захищали чистоту віри. Вони не захищали ні свої маєтки, ні навіть ні своє життя. Вони захищали чистоту святої віри, тому що чиста віра дороже злата, чистіє злата і камінь, і слаще паче меда і сота, говорить Святе Письмо. Чиста віра, правильна віра, вона людині дає саме дороге, дає їй можливість бути в Царстві Небесному, у тому блаженстві і щасті, якого всі люди шукають. Кожна людина шукає по-своєму, всі шукають блаженства, всі шукають якогось внутрішньої свободи, ну, такої радості, миру, спокою. Ну, кожен шукає, де він вважає за потрібне, де він вважає, що він знайде. Но це знаходиться тільки в чистоті святої православної віри. Тут людина знаходить для себе залог спасіння. Ця чиста віра доводить людину до тої мети, заради якої людина була створена Богом до вічного блаженства, вічного життя. Тому ми повинні, дорогі брати і сестри, берегти чистоту віри.
Тому що поруч з всіма спокусами, які є в світі, є ще така главна спокуса – це розрушити чисту віру. Коли людина не має чистої віри, вона стає безнадійною, у неї душа губить надію, у неї в душі пропадає надія. І для такої людини внутрішньо вона постійно знаходиться в якомусь смутку, в унині, в отчаянні, хоча вона може цього і сама не замічати. А та людина, яка має чисту віру, то її душа завжди світла і має втіху вона, навіть в скорботах, навіть в печалях, в випробуваннях, вона має там внутрі Бога. Вона бачить Бога, чиста віра відкриває Бога людині. Людина бачить Бога, і це, коли впомянув Бога і возвеселився, написано. Людина, бачачи Бога, вона втішається, навіть там, де всі плачуть. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, берегти чистоту святої віри, щоб ми сподобалися бути причасниками того блаженства на небі, якого причасниками являються всі святі шести Вселенських соборів, яких сьогодні Свята Церква пам'ять звершує, всі святі, які на небі прославляють єдиного в Троїці Бога, безначального Отця, єдинородним Його Сином і всесвятим і благим, животворящим Духом, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.